Городоцький центр ПМСД – це майже 22 тисячі пацієнтів, понад 3700 з яких – діти. Медичну допомогу тут надають не лише у Городку, а й у 5 сільських амбулаторіях – у Великому Карапчієві, Купині, Пільному Олексинці, Кремінній та Лісоводах. Ще у 34 пунктах тимчасового базування працюють фельдшери.
Продаємо медикаменти, допомагаємо людям з реалізації безкоштовних медикаментів по рецептах.
Першою в області новозбудованою амбулаторією за програмою «Доступна медицина» стала саме амбулаторія у Пільному Олексинці. Щосереди тут приймає пацієнтів сімейна лікарка Ольга Корчинська.
Того, що ми можемо надати тут, ну, окрім огляду лікаря, це всі маніпуляції, внутрішньовенні, внутрішньом'язеві маніпуляції, це записування електрокардіограми, вимірювання цукру в крові, це ось киснева терапія, яку зараз проходить наш Анатолій Федорович. Також тут є можливість здійснювати телемедичні послуги. У нас є спеціальний пристрій для того, щоб працювати з наданням телемедичних консультацій.
Анатолій Ратошняк часто приходить в амбулаторію. Каже, тут завжди йому надають необхідну медичну допомогу.
Я приходив на вентиляцію, а коли приїжджає сімейний доктор, я приїхав. Или вони до мене приїжджають самі навіть.
Купицька амбулаторія теж одна з 27 медичних закладів, що збудували у рамках державної програми. Вона відчинила свої двері для пацієнтів у листопаді 2019 року. Сьогодні амбулаторія обслуговує майже 2,5 тисячі людей. Раз на тиждень сюди приїжджає сімейна лікарка Сніжана Косченко. Коли немає пацієнтів, медики волонтерять, плетуть маскувальні сітки для військових.
То у нас є волонтер з Хмельницька, П'янковська Наталія, вона постачає сюди сітку, постачає матеріали. І вільний час, коли немає пацієнтів, і навіть, я вам скажу, це така реабілітація, приходять пацієнти, допомагають для того, щоб плести нашим захисникам, допомогти плести сітку.
Завжди затишно, завжди тепло, завжди чисто, прийом хороший, дуже відносяться хорошо. І хороше допомагають нам дуже.
А це амбулаторія у селі Великий Карапчіїв. Тут вже понад 25 років працює Микола Тимчук. І, як зазначають його пацієнти, він людина, яка в будь-яку годину і пору року готовий прийти на допомогу.
Дійсно людина, якій Бог дав такий дар лікувати людей. Він допомагав моїм покійним батькам. Матір кілька разів врятував від інсульту, а також батька лікував. І я особисто теж йому вдячна, тому що того року в мене сталися приступи, коли тиск зашкалював за 240. І теж 4 рази за все літо він до мене приїжджав і мене, вважайте, врятував.
Великокарапчіївська амбулаторія обслуговує понад 1000 мешканців, з яких понад 100 – діти до 17 років. Це жителі сіл Великий Карапчіїв, Скіпче, Сирватиці та частини Великої Левади.
Ми надаємо первинну допомогу. Можемо зняти електрокардіограму, Відповідно, експрес-тести на рівень глюкози, скажімо так. Те, що роблять, скажімо так, медики первинної ланки, надання медичної допомоги. Ну, відповідно, проводиться і лікувальна робота.
У Лісоводах працюють дві лікарки. Тут ведуть прийом, проводять щеплення, контролюють стан хронічних хвороб. У структурі три медпункти тимчасового базування, як і в Кремінянській амбулаторії.
Постійно в амбулаторії працює сімейний брат і працює молодша медична сестра. В мене є виїзд раз в тиждень в амбулаторії, є графік закріплений Анатолієм Семеновичем, нашим головним лікарем. Виїжджаю я вівторок, але при потребі, якщо є виклики, чи потрібно вакцинувати діток, ми назбираємо, то щоб їм було зручніше, щоб ми з дітками не добиралися в городок, ми приїжджаємо сюди, вакцинуємо тут на місці. Проводимо тут вакцинацію, проводимо консультації. Як за потреби є більше прийому, я приїжджаю ще додатково.
Обладнання є кардіограф, фізпроцедури різні, магніт, глюкозу міряємо.
Я часто приходжу сюди, бо я тут живу близько, і люди мене слухаються, наблюдають мене. Все добре. Тут наш медпункт хороший, він все відкритий, працівники хороші.
У Городоцькому центрі ПМСД постійно оновлюють обладнання. Цьогоріч придбано нові УЗД-апарати, глюкометри, отоскопи. Працює сучасна лабораторія, є добовий моніторинг серця і тиску.
По всім чотирьом параметрам, які надає НСЗУ, що на первинному рівні ми можемо забезпечити, ми надаємо цю допомогу, ми робимо свої аналізи. Окрім цього, в випадках, якщо є певні сумніви, ми маємо укладену угоду з лабораторією, сертифікованою лабораторією в місті Хмельницькому, де ми також направляємо певних хворих на ці дообстеження за рахунок коштів нашого центру ПМСД.
У планах розширення послуг, профілактика, телемедицина, ментальне здоров'я, паліативна допомога та нова апаратура. Як зазначає директор центру, доступна та якісна первинна допомога – основа здоров'я громади.